Зарплати та пенсії вчасно і в повному обсязі. Депутати ухвалили зміни до кошторису 2025. Тарифи з 1 березня виростуть, усі пільги збережуться. Без терміну давності 204 документи про жахи фашизму. До тещі на млинці. Масний тиждень продовжується. Залишки цільових фондів і місцевих бюджетів за 2024 направлять на соціальні потреби. Сьогодні депутати Верховної Ради підтримали відразу у двох читаннях законопроєкт президента Красносельського щодо внесення змін до республіканського бюджету. Невитрачені минулоріч кошти підуть на виплати зарплати бюджетникам, пенсій та допомоги.
Финансовых ресурсов достаточно для обеспечения.
На сьогодні фінансових ресурсів достатньо для забезпечення соціальних зобов'язань. У нас надзвичайний економічний стан. І пов'язаний він з багатьма факторами: відсутність достатнього обсягу газу у республіці та зупинення підприємств. Відповідно, величезні суми недонадходження до бюджету, плюс додаткові витрати на транспортування газу. Органи держвлади вживають усіх можливих зусиль, аби консолідувати фінансові ресурси та можливості держави для забезпечення соціальних виплат нашим громадянам. Заощаджені гроші за минулий рік є в республіканському та місцевому бюджетах, а ще в цільових фондах. Наприклад, з дорожнього можуть взяти 37 мільйонів рублів, 59 – з фонду капвкладень.
Сегодня мы уже выплатили пенсию нашим гражданам пенсионного возраста за февраль месяц.
Сьогодні ми вже виплатили пенсію нашим пенсіонерам за лютий. Працівники бюджетної сфери почали отримувати зарплати за лютий, направляються трансферти у місцеві бюджети.
Сейчас происходит выплата заработной платы в бюджетной сферы за февраль.
Аби не було затримок, і ми думаємо, що цих залишків нам має вистачити на виплати пенсії і зарплати бюджетникам у березні.
Направляются трансферты в местные бюджеты, в том числе для того, чтобы не было задержек поддержки предпринимательства, программы системы здравоохранения.
Наступний крок, який вживатиме Верховна Рада з урядом, ми будемо переглядати параметри бюджету, які ухвалювали в кінці 2024 року.
По всем этим программам будут приняты решения, какие сокращаем, сколько сокращаем, какие вообще мы возможно будем приостанавливать, для того, чтобы мы могли прожить этот год таким образом, чтобы выполнить все свои социальные обязательства перед нашими гражданами и чтобы не было никаких задержек.
За всіма прийнятими програмами будуть рішення, які скорочуємо, які взагалі будемо закривати, щоб ми змогли виконати усі зобов'язання перед нашими громадянами і щоб не було затримок. Виконання соціальних зобов'язань – першочергове завдання держави, зазначили депутати.
Голова уряду Олександр Розенберг сьогодні відповів на питання журналістів. Брифінг щодо тарифної політики та енергетичної ситуації, що склалася у республіці. Участь у зустрічі взяли віце-прем'єри Сергій Оболоник та Альона Рускевич.
Мы в первую очередь должны сосредоточиться на
Ми повинні зосередитися на тому, аби передусім максимально забезпечити гарантовані умови нашої промисловості. Це першочергове завдання. Ми повинні докласти зусиль для гарантування енергетичної безпеки і, звичайно, забезпечити усі умови та виконання у повному обсязі всіх соціальних зобов'язань. Нові тарифи на комунальні послуги вже з 1 березня. Захід вимушений. Все через вартість газу. До цього ціни не мінялися протягом 10 років.
все льготы, абсолютно все.
Усі пільги, які передбачені нашим законодавством, будуть надаватися в повному обсязі. Раніше вони діяли на той тариф, зараз на новий. Більш детально про відповіді голови уряду дивіться у вечірньому випуску програми КЕП. Взяли на місці злочину. У Тирасполі міліція затримала двох дубосарців. 20-річний Данило та 21-річний Максим приїхали за закладкою на Західний до Тирасполя. Тоді їх і затримали. В одного з них знайшли згортки із гашишем.
Сюда зачем приехал?
За наркотиками.
Для чего?
Для работы.
Какой вес у тебя в кармане?
10 по 0,5.
Заборонений підробіток Данило знайшов в інтернеті. У перший же робочий день його і затримали.
Вчера устроился, сегодня приехал.
Вчора влаштувався, сьогодні приїхав і так вийшло. У групі було посилання на оператора. Я зв'язався з людиною по телеграму, зняли фотку, сказали їхати піднімати. Приїхали сюди і одразу пішли на місце. Координати були, ми вбили їх в Google, там показало, куди йти. За кілька днів оперативники вийшли на того, хто зробив закладку. Це ще один Данило, йому 30 років, він із ближнього хутора. Як вважають у міліції, привіз гашиш із Молдови та фасував. У Данила старшого будинку знайшли 38 закладок. Усіх трьох закладників заарештовано, їм загрожує до 20 років позбавлення волі. Книга «Без терміну давності Придністров'я. Історична правда про Голокост і геноцид на берегах Дністра під вивіскою «Трансністрія» у документах, фотографіях та фактах. Товариство істориків зібрало величезну кількість документальних свідчень про жахи фашизму. Тепер усім видно, як розумно я вчинив, коли ще в листопаді 1940-го домовився з Гітлером про спільний напад на Радянський Союз. Це сказав диктатор Антонєску у розмові з губернатором Трансністрії Георгієм Алексіану. Саме він виконував усі накази з Бухареста. Все, що тільки можна, вивозили з фабрик, заводів, друкарень до Румунії. Організував мережу концтаборів. Через них пройшли майже 160 тисяч людей.
Фразу про так званий розумний вчинок Антонєску, губернатор Трансністрії, згадав на допиті 10 січня 46-го року. Це один із 204 історичних документів із книги «Без терміну давності Придністров'я». 560 листів сухих фактів щодо фашистської окупації. Але кожен викликає жах, біль та нерозуміння. Як таке могло відбуватися?
Очень важно сохранять.
Дуже важливо зберігати об'єктивну історію. Це зберігається не лише в архівних документах, це зберігається в пам'яті наших батьків, наших родичів, наших сімей. Трагічну історію часів Великої Вітчизняної в одну книгу архівісти збирали з 2021 року за дорученням президента Красносельського. У документах особисті історії. Так, наприклад, шлях на каторгу згадував Микола Касьянов. Його взяли в полон у 1942-му на Кримському фронті. Закрили в залізничні вагони напівроздягнених і босих, аби не втекли. На третю добу отримали по кухлі води, дехто 100 грамів хліба. У дорозі 18 діб. Касьянов спочатку працював на заводі у Рейху, потім його відправили до концтабору. Він вижив і розповів свою правду того кошмару. І таких історій мільйони. Все це докази злочинів проти людяності, і вони не мають терміну давності. Офіційна презентація книги відбудеться 28 березня. Вона є у друкованому та електронному вигляді. Дубосари – гімназія номер 1. Для школярів проводять урок мужності. В гостях ветерани Республіканської гвардії. Їхні батьки та діди захищали батьківщину в 41-45 роках. Вони у 90-92-му. Розповідали, як це було.
Дети должны знать историю.
Діти мають знати історію. Ми проводимо патріотичне виховання. Хто, якщо не ми? Тільки ми можемо донести дітям те, через що пройшли, про історію становлення республіки, її захист. Гвардійці на зустріч привезли колекцію зброї – пістолети, кулемети, автомати Калашнікова, гранатомет «Муха». З деякою вони відстоювали незалежність Придністров'я, з іншою воювали їхні діди у Велику Вітчизняну. Наразі це музейні експонати, але школярам дозволили їх потримати в руках, а каски та військову форму приміряти.
Было интересно прикоснуться к
Цікаво доторкнутися до зброї, не уявляю, як вправлялися з нею. Сподіваюся, ніколи не доведеться знову. Миру всьому світу.
Прадед воевал, наверное, от этого я.
Мій прадід воював, мені розповідали його історію. Він у 16 років пішов на війну. Солдати хоч виснажені, але тримають в руках зброю. Наскільки велику силу волі треба, щоб люди втомлені були і все одно воювали та здобули перемогу, не здалися. Колекція зброї належить ветерану гвардії Олександру Сініка. У 92-му він воював за висоту 127,5 під Дубосарами, нагороджений хрестом гвардійської слави та орденом пошани.
У меня дед погиб в
У мене дід загинув у Велику Вітчизняну. Другий дід прийшов з нагородами, і на згадку про них, про хлопців, які загинули в 92-му, я хочу все це заповнювати, доки ми живі. Треба їздити по школах, показувати, розповідати, пояснювати, що люди гинули заради них, щоб вони жили. Уроки мужності пройдуть у всіх школах Дубосарського району. Дубосари, російсько-молдавський дитсадок «Івушка», у ньому понад 200 дітей. Тут з інспекцією комісія. Перевіряють якість гарячого харчування і не лише. Наразі у меню овочевий суп, картопляне пюре з сосискою, кабачкова ікра та компот. Збалансоване харчування, молоко, сир, сметана, є яйця. З продуктами у нас все гаразд. Найнезалежніші експерти – діти. Про улюблені страви розповіли самі. Мені найбільше подобається суп.
Везде тепло, везде.
Всюди тепло, скрізь затишно, їжа смачна, дітки задоволені, скрізь подають теплу їжу. Комісія задоволена результатами перевірки. А це 32-й дитсадок у Бендерах. На плиті все кипить, нагодувати потрібно 150 дітей. Ось приготували таку красу, гарячі, соковиті, рум'яненькі, все як люблять наші дітки. Далі перевіряють температуру. У спальнях плюс 22, у групах прохолодніше.
Мне не холодно.
Мені не холодно, у мене дві пари шкарпеток і три кофти. Мене так одягли тато та бабуся.
Здание старое.
Будівля стара, є 4 групи, де варто було б звернути увагу на опалення. Там температурний режим нижчий за норму. Далі дитсадок «Ромашка». Тут у групах жарко плюс 25-26. У дворі своя автономна котельня. На кухні нові плити та духові шафи. Окрім звичних борщів, супів та котлет, кухарі вигадують фірмові рецепти.
У нас для деток сегодня икра морковная.
У нас для діток сьогодні ікра морквяна. Це морква з цибулею тушкована з томатиком. Все дуже смачно. Бендерський теоретичний ліцей. Тут харчуються понад 200 школярів, половина пільговики. Температуру обідів перевіряють спеціальним градусником.
93 градуса.
Все 5 лет я кушаю в столовой.
Всі 5 років я їм в їдальні. Мені дуже подобається картопляне пюре з котлетою. Нам ще дають млинці з сиром, дуже смачні, какао смачне.
Гречка очень полезная, вкусная.
Гречка дуже корисна, смачна, дуже насичує. У ній багато вітамінів, треба гречки багато їсти. Нам часто дають її у їдальні. У ліцеї працює буфет. На перервах сюди приходять діти за пирогами, кулеб'яками, плацинтами. Їх печуть кухарі сільської школи у Гісті і щоранку привозять свіжу випічку до ліцею.
Слободзея зграї безпритульних собак на дитячих майданчиках, у дворах та у центрі міста на меморіалі слави. Аню Жомер днями вкусив безпритульний собака. На перерві десятикласниця пішла до магазину, проходила повз собак. Йшла спокійно, але найменша зі зграї вкусила дівчинку за ногу.
Вот на этом месте.
Ось на цьому місці між двома машинами була зграя собак. Їх було 15. Один пес мене вкусив. Я побігла до школи, сказала медсестрі, вона обробила рану, і ми поїхали до лікарні. На цій нозі у мене залишився слід. Я злякалася і не очікувала, мене ніколи не кусали собаки. Дякую чоловікові, який вийшов з машини і відігнав їх. А на цих кадрах видно, дівчинка років 8 намагається пройти повз літній кінотеатр. Побачила собак, зупинилася і вирішила повернутися назад. Собаки продовжують йти за дитиною.
Очень часто можно встретить.
Дуже часто можна зустріти купку собак, їх може бути й 20 штук, гуляють прямо з граями. Ось тут вулицями. Іноді бачила, як діти бояться проходити центром особливо. Депутат міської ради Слободзейського району Андрій Нагорний боїться за дітей, коли вони йдуть до школи, теж через собак. Вони неодноразово нападали і на самого Андрія. Проблему треба вирішувати, каже депутат. Вже вивчили досвід інших країн.
То наилучшим способом регуляции численности животных.
Найкращий спосіб регуляції чисельності безпритульних тварин на вулиці є безповоротний вилов. Тобто собака відловлюється, поміщається у спеціальний приймач, організований державою. В рамках цього приймача перебуває певний час, щоб власник міг прийти і забрати, якщо собака загубився. Якщо тварині не буде знайдений новий господар, собака безболісно присипляється. Такий досвід у Словенії, Румунії, Болгарії. Проблема бездомних собак поки що не вирішена. Минулого року від укусів тварин постраждали понад 80 жителів Слободзеї, а в цьому вже 11 людей.
Где скрывается день чаша с рукописным моим миром.
Марина Сичова – поетеса та прозаїк із Рибниці. У спілці письменників уже 20 років. Її туди рекомендував один із засновників – рибницький поет Валентин Ткачов. Після розпаду Радянського Союзу творчим людям була потрібна своя організація і вирішили створити спілку письменників Придністров'я.
Развалилось все. И
Розвалилося все і спілка письменників Радянського Союзу, і спілка письменників Молдавії, в якій Валентин Ткачов був членом. І вони вийшли з цієї спілки демонстративно, бо дуже сильні націоналістичні рухи почалися у ній. Але якось треба було організувати людей, які пишуть на цій землі. Це журнал «Ларець». У ньому вперше публікували придністровських авторів. Зараз у спілці письменників близько 80 осіб – поети, прозаїки. За 30 років видали сотні книг та журналів. Організація проводить літературні зустрічі, працює зі школами та бібліотеками, а ще допомагає молодим авторам.
Союз писателей В общем-то,
Спілка письменників – це загалом те сито, яке просіває величезну кількість матеріалу написаного і виділяє, залишає творчість. Хто готовий працювати, готовий жити у цьому потоці слова російського, українського чи молдавського, бо спілка письменників має три секції – російську, молдавську та українську. І треба розуміти відповідальність цього слова, яке ти береш і якось римуєш, або якось збираєш як бісер із рядка в рядок. Марина Сичова публікує свої вірші не тільки у нас, але й за кордоном. Торік вийшла збірка «Не бійся, дівчинко». Рибничанка пише із прозу. Це розповіді соціального спрямування і навіть фантастика.
Социально-реалистические рассказы.
Соціальні реалістичні оповідання не дуже і людям якось подобаються, а ось з фантастичною ноткою цілком заходять. От минулі роки я публікувалася в ізраїльському журналі, де брали саме такі оповідання. В Америці, в Бельгії є журнали, які набирають матеріал для своєї публікації. Туди посилаєш, беруть. І якщо беруть, ти розумієш, що ти на якомусь рівні досить високому перебуваєш. Нині творчість придністровських авторів вивчають у школі, є підручник «Література рідного краю». Свято Масниці – тиждень, коли простий млинець стає головними ласощами. Щодня ходимо в гості. У вівторок до друзів, у середу до тещ, у п'ятницю до зятів, у суботу на посиденьки до золівки. І скрізь їмо млинці.
Обязательно.
Обов'язково і млинці та оладки з різною начинкою, переважно солодкий сир з варенням. Ну так, це привід зустрітися з друзями, поспілкуватися, потім з онуками піти в неділю на прощання з Масляною. Гарне свято.
Блины мы на Масленицу.
Млинці на масницю печемо, але оскільки я не фахівець у кулінарії, рецепти дивлюся в інтернеті, тому щоразу млинці у нас за різними рецептами, але ми їх любимо. На гісті Масляна особливе свято. Селяни з нею пов'язують прихід весни і початок польових робіт. Великі сім'ї збираються за одним столом, аби провести зиму. Світлана Степанська сьогодні чекає в гості сина та невістку. Ще прийдуть куми та хрещені.
Так как Масленица – это преддверие Великого
Оскільки Масляна – це переддень Великого посту, а ми постимо, то млинців робимо багато. З різною начинкою наїдаємося, набираємося сил на наступні 50 днів посту. Сьогодні приготували млинці з сиром. У сир додаємо обов'язково ванільний цукор, родзинки, журавлину сушену. Все це переклали добре вершковим маслом і запікаємо в духовці. А ось ці млинці у нас з вишнею, политі збитою сметаною з цукром, потертий зверху шоколад. Світлана пече млинці за рецептом своєї бабусі. Ніби все як завжди – борошно, яйця, молоко, але є один секрет.
И каждый блинчик я
Кожен млинець я запікаю тільки з одного боку, потім знімаю спочатку на рушник, щоб він охолонув, потім загальну копку. Тоді вони не прилипають один до одного, їх не треба змащувати маслом. Ось вони зовсім не змащені і не прилипають. Попереду ще 3 дні свята. У неділю прощання з Масляною. У Бендерах гуляння пройдуть на площі біля Палацу культури Ткаченка. На гостей чекають ігри, конкурси, концерт та вогняне шоу. Цього року кінець масляного тижня збігається з початком фестивалю «Мерцішор-2025». Традиційно його відкривають у Палаці Республіки 1 березня на великій сцені. Нині усі колективи репетирують. Зараз на сцені студія народного танцю «Надія».
Будет очень жарко, будет очень.
Буде дуже спекотно, активно, яскраві костюми. Репертуар дуже оновлений. Це гагаузькі, російські, молдавські, гуцульські, болгарські танці, навіть екзотика, мексиканські та італійські. Танцюристи студії виступлять на відкритті фестивалю 1 березня у суботу о 15-й годині у Палаці Республіки. Там буде і сольний концерт, але вже 5 березня у середу. Початок о 18:00. Радуватиме глядачів своїми новинками оркестр Державного ансамблю танцю та народної музики «Віоріка».
У нас в программе
У нас у програмі будуть українські пісні, російські, молдавські. Скільки б не виконували їх, хоч 10-20 разів, коли виходиш на сцену, завжди проймають. 1 березня у суботу виступлять і танцюристи Віоріки, а в неділю в ансамблю виїзна програма в Коротному. 9 та 10 березня сольні концерти на великій сцені Палацу Республіки. Початок о 15 годині. 2 березня у Палаці Республіки о 15:00 виступить державний колектив «Ліберті». Джазмени підготували новий репертуар. Цього разу концерт присвятили радянському артисту Леоніду Утьосову.
Это настолько многогранный.
Це настільки багатогранний і неповторний артист, таким великим пластом творів різного напрямку: любовні пісні, патріотика, військова тематика. Ми вперше у такому форматі вийдемо, коли в концерт включені уривки відео самого Утьосова, де він співає чи читає вірші. 8 березня одразу два концерти дасть симфонічний оркестр. Спочатку виступить разом з італійським оперним співаком Рікардо Марінелло о 3-й годині дня. А о 18-й вже традиційна програма «Музика кохання». Все про концерти можна дізнатися на сайті Палацу Республіки. Квитки можна купити онлайн.